Що в цій квартирі жив ведмідь. <laughs> Оце прикол. Дивіться, заходимо. Це у нас одразу ванна кімната. Місця для заначок. Місця для, самі розумієте, чого. Та ти що, блін, тут таке ось маленьке дзеркало. Ну, щоб ви, блін. Отак десь на мій обхват. Це, ну, я ж кажу, тут ведмідь десь жив. Мені казали, можливо, це щоб він дивився. Так, о, прикольно зроблено. На виході дівчата можуть дивитись, які вони гарні. Але у нас тут хобана гардеробна. Дивіться, як прикольно. Машинка для прання. Поправив речі, посушив їх машинка з сушилкою. І одразу бух, повішав, вони висять. Не треба нікуди таскати. Цікаво, цікаво. Йдемо далі. Це у нас така кухня гостьова зона. Ну, це, мабуть, найкраща квартира, яку я коли-небудь продавав. Тут все кайфово. Хоба. Дівчата, давайте, напрягайте своїх мужиків, нехай вони вам купляють. Посудомийна машина навіть є. Скільки це можна? Блін, ну взагалі вбудована техніка — це щось нереальне. Моя мрія. Просто мені треба продати всього-навсього таких 200 квартир чи 20, 33, і вона моя. Ось така тут, я думаю, скоріше за все, дитяча кімната. Блін, де ж той ведмідь жив, не знаю. Щось поки слідів немає. Хопа, в дитячій кімнаті немає телека, дарую телек. Хто купляє цю квартиру, відповідає, я дарую телек. Світильнички такі цікаві. Балкончик. Виходимо на балкончик. Балкончик не маленький, нічого собі. О, то схоже, що балкончик на дві кімнати. Зараз ми зайдемо в іншу. До речі, ось ця от висотка також в продажу. Розтермінування є на 20, на 46 місяців, на 48. Перший внесок 25%. Видно море. Які кайфи, видно море. А з цієї висоточки, ось цієї, буде ще більше видно. Звертайтесь. Так, давайте зайдемо в іншу кімнату. Блін, ось, ось ведмідь, він тут жив. Hello, everybody. Йо-моє, здорово, братан, ти до сих пір тут живеш? Кажуть, що привіт. Квартира продається разом з ним. Якщо його хтось думає забрати, або він випригне в вікно, обіцяю вам такого ж самого ведмідя на це місце. А якщо не захочете ведмідя, то можу вам на це місце подарувати черепаху. Ну ось і ми виходимо в кухоньку.